Друзі, привіт! Завітав до нас черговий автомобіль з Нідерландів. Це у нас Kia Niro Electric, повністю, повністю електричний автомобіль. Даний автомобіль йде у комплектації ексклюзив, друзі, дев'ятнадцятого року випуску та з пробігом оригінальний, хочу наголосити, оригінального сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Друзі, даний автомобіль йде з сохом сто процентів. Автомобіль повністю ціленький, без підфарбувань. У авторія ми там будуть фотографії з товщиноміром. Пішли коротенько, я вас ознайомлю по комплектації. Отже, вона називається максимальна ексклюзив. Е, значить, така оптика максимальна, Full лед. Е, так, йдуть протитуманні фари, е, денні ходові вогні, парктронік передній, е, ніша під заряджання автомобіль. Е, на решіточці йде, е, за решіточку, верніше, йде дістронік. Відповідно, автомобіль буде мати функцію адаптивного круїзу. Е, камера асистентів на передньому склі, друзі. Автомобіль йде в ось такому чудовому синьому кольорі. На мій погляд, один з найкращих кольорів у Kia. Друзі, диски в нас йдуть оригінальні ер сімнадцять та на шинах Pirelli вони йдуть абсолютно нові, передні, задні, правда, зимові. Ну, друзі, у нас він приїхав на таких шинах. Так, автомобіль має заводське тонування вікон, задня оптика у нас також йде лед. Парктронічок присутній ззаді, камера заднього виду також присутня. Друзі, автомобіль досить в збереженому стані. Е, мені все абсолютно пасує, що зовні, що зсередини. Шторочка присутня, зарядочка одна друга також присутня. Піна, сумочка, тобто там іде е, трикутник, аптечка та інше. Друзі, безключовий доступ, сліпі зони, зони. Е, така комбінована йде карта з шкіряними вставочками та білими нитками. Е, також під чорний лак е, є вставочки, досить класно дивляться. Е, друзі, салон у нас йде повністю шкіряний, водійське сидіння йде повністю електричне, з пам'яттю на двох водіїв та підігрівами. Також йде вентиляція передніх сидінь. Друзі, ось така мультимедійна система у нас є. Клімат однозонний, підігрів керма, шкіряне мультикермо, сто сімдесят п'ять, друзі, оригінального та підтвердженого пробігу, лед приборка. Е, можливо, щось я повторюся, можливо, щось, щось і забудуся. Так, розеточка у нас йде на дванадцять вольт, виход під ю ес бі, безпровідна зарядочка. Ось тут ніша йде під е, дрібниці, і також тут у нас є е, такий підлокітничок, також ємкості під стаканики. Е, і ось тут також є розеточка. Друзі, пішли подивимося, що у нас робиться позаду. Також ось так виглядає салон.
Задній диван також ось в такому чудовому стані. Підігріви заднього дивану також присутні. Все, друзі, наше відео добігає до кінця. Е, прекрасніші автомобілі, постійно ми їх привозимо, рекомендую до покупки. Е, та й також наш, приїжджайте, оглядайте, я думаю, він також довго не затримається. Всім гарного дня, ставимо лайки та до побачення.